Чи знаєте ви, що за час перегляду цього відео близько восьми-десяти мільйонів ваших клітин відмирають і утворюються нові? Ось наскільки потужним є наш метаболізм. Клітини – основа життя. Вони генерують усю нашу енергію. Вони виробляють всі речовини в нашому тілі. Фактично, всі життєво важливі функції пов'язані з нашими клітинами, їхнім живленням і метаболізмом. Поживні речовини потрапляють до клітин через систему крові, і на шляху між капіляром і клітинами ці поживні речовини проходять так звану основну речовину. Основна речовина характеризується різноманітними властивостями, і дуже важливою з них є так зване значення пі ейч. Що таке кислі продукти харчування? Це м'ясо, риба, молочні продукти або крупи. Це продукти, не багаті на рослинні компоненти. Надходження кислот призводить до надмірного закислення цієї основної речовини, відкладення шкідливих продуктів і таким чином до порушення обміну речовин, оскільки поживні речовини більше не можуть потрапляти з крові в клітини. Одночасно відбувається утилізація, яка обмежує метаболізм в цілому. А що з рослинними продуктами? Рослини забезпечують на додаток до багатьох інших речей лужний потенціал, який можна підтримувати лужними мінералами.
Basische Mineralen unterstützt werden kann.
Знаєте, яка рослина вважається особливо корисною для цього процесу?
Eine Pflanze, von der man annimmt, dass sie besonders gut auf die Grundsubstanz wirkt, Aloe Vera.
Алоє вера має найбільший вплив на основну речовину. Вона очищає основну речовину і таким чином знову розчищає шлях, щоб поживні речовини з кровоносних судин потрапляли до клітини, а кінцеві продукти метаболізму назад у кров.
Reinigt die Grundsubstanz und macht somit damit frei, die Nährstoffe vom Blutgefäß gut in die Zelle gelangen und Stoffwechsel Blut.
Це приносить користь клітинам, а отже і всьому організму.
Zelle.